Що скаже Валерій Федорчук, якщо Микола Морозюк заб'є гол за РухМедіаТім?
Однажды в Росії. Що каже Душенко, коли його команда програє?
Так.
Кислотний діджей. Ей.
Образився!
Чому польський школьник дивується, коли бачить чужий пенсил?
І кому ми очко розробляємо тобі?
Всім привіт, підписники, ви на каналі Хлопаки. Сьогодні у нас такий е, трішки експериментальний е, відосик буде. Якщо вам сподобається, обов'язково поставте <laughs> лайк. Це експериментальна рубрика Bad Jokes, е, з англійської перекладаємо як погані жарти.
Якщо вам сподобається ця рубрика, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь і пишіть коментарі.
І знаєте що, точніше пишіть в коментарях.
І, і,
Напишіть, який жарт вам сподобався найбільше, хоч він був найгірший.
і поділіться обов'язково відосиком з друзями.
Так, і дзвіночок поставте ще.
Формат нашого відоса простий, п'ять раундів, п'ять жартів. Ну, в кого більше, то може чуть додати від себе ще. Можемо також включатися в лайві, якщо хтось там добивку якусь до кінта, до кінта жарту придумав. Оцінювати приколи буде Максим Коляда, який сидить за кадром і скоро прийде в Рух Медіа. Один бал е- дається найкращому жарту за раунд.
Поїхали.
Так, а давай, давайте якось поспоримо, хто перший.
Поїхали, тут треба
<clears throat> Давайте я почну, тому що Остап хоче мій жарт спі***ти.
Давайте на чувачі, бо я хочу його жарт вкрасти.
Чувачі, чувачі, чувачі.
Доцент останній.
О, є, сюди. <clears throat> Перший, перший прикол. Який мультик ненавидить тренер профану? Боб.
Можна я скажу?
<laughs> Скажи. Ти забувся?
Губка Боб.
Губка Боб, неправильно. Е, значить, який мультик ненавидить тренер профану? Фітнес і Ферб.
Непогано, непогано.
Е, найбільший об'єкт на планеті Земля.
Африка. Африка.
Окуляри Макса Коляди.
Вот.
Краще.
Що скаже Валерій Федорчук, якщо Микола Морозюк заб'є гол за РухМедіаТім?
Алкоган з команди.
Красава.
Це хороший прикол. Ти знаєш відсилку чи я?
Да, це, та, я понял відсилку.
Ну, мені сподобалось. В принципі, в принципі, всі жарти були плюс-мінус рівними.
Дно.
Чесно.
Ну, для мене, типу, в прогресії виходить жарт Яреми, потім жарт Остапа, і найкращий був жарт доцента. Один бал доценту від мене.
Пиздец.
Є!
Другий раунд.
А, чекайте, я забув сказати. У мене є тактика, я її буду притримуватись. Якщо вона навіть не буде працювати, я ну, від неї відходити не буду від початку до самого кінця.
Другий жарт. Е, як Ласточкін починає історію, коли розказує казки дітям на ніч?
Підарас.
Однажды в Росії.
Пошел ти нахуй.
Я знав, що я хочу бути перший.
<laughs> Це хороший жарт.
У мене воно починалося.
Позгадували.
Нас закенселять в УФМЛ, мені здається.
Взяли, позгадували кацап.
У мене цей жарт починався, якби починалась автобіографія Ігоря Ласточкіна.
Так, е, є така прислів'я, чи то приказка українська, якщо заглянути в очі людини, то можна побачити її душу. От, а якщо заглянути в очі Максима Коляди, то можна побачити його душу і Кінг Крос Леополіс.
А чого Кінгс Крос Леополіс?
<laughs> Це смішна назва.
Ну, це просто якийсь великий об'єкт, великі очі. У мене коротше всі туди.
А, ну це занадто глибокий жарт для мене.
Це як твої очі, старий.
<laughs>
Як феміністки сосуть.
В натурі старий ти фін Зідана в нашій штрафній робив.
Не зміг м'яч прийняти, блядь. Чувак, тобі найбільше рот надавали, значить.
<laughs> Вода пішов ти нахуй.
Плюс-мінус знову всі жарти рівні. Але, напевно, мені найбільше сподобався жарт Остапа, бо він був найбільш глибоким і продуманим. Один бал Остапа.
Я сказав, в мене є тематика, просто зрозумійте це. В мене,
Коротше, всі жарти про будуть про мене.
ну,
Третій раунд.
Що робить Ярік Калита, коли до нього підходить гравець суперника і починає говорити іншою мовою?
переходить в іншу команду. Що робить Ярік Калита, коли до нього підходить суперник, починає говорити іншою мовою?
Давай ще раз. Що Ярік Калита робить, коли до нього підходить е, суперник, е, е, ну, гравець іншої команди і починає говорити іншою мовою?
Іде в підкат з двох.
Ні, переходить. Не треба було псувати.
Хороший жарт. А я, вибач, ну старий, ну я просто, да, да.
Дякую, старичок. Підарас.
У Остапа було смішніше добив.
Добивка була смішніша.
Хоча було те саме, але чомусь воно звучало смішніше.
Е, коли Максим Коляда в школі сідав на першу парту, за, за першу парту, то вчителі його відсаджували, тому що коли він кліпав, їх зносило на.
В нього були великі очі.
Просто прикольний абсурд.
Так, якби вер... представники Верховної Ради брали б участь в медіалізі. <laughs> Я б...
Є свої
Як, наз... як би назвали їх команду? Як, як би називали їх команду?
переможці.
Збірна коміків.
Ага. Чувак, тобі не тільки ми їбали розб'ємо, тобі всі їбало розб'ють.
А мені похуй.
Знову всі жарти були дуже смішні і дотепні. У мене, я би по нуль п'ять дав доценту і Остапу. Я даю по нуль п'ять балів Остапу і доценту, бо мені і так було смішно, і так було смішно. У вас по півтора бали. А Ярема тим часом нагадай глядачам, що вони мають зробити прямо зараз, коли дивляться це відео.
Написати в коментарях, що Ярему засудили, і Яремі треба було дати вже на даний момент три бали. І напишіть, який жарт поки вам сподобався найбільше, а в кінці напишіть, який сподобався загалом. І чи Маркс взагалі смішно жартує там за кадром, чи не смішно жартує.
І подивіться, чи там на каналі Рух Медіа Тім вже Максим в команді.
Да, і чи нове відео в них вийшло. Що каже Душенко, коли його команда програє?
Задушили.
Коли команда програє, що каже Душенко, коли команда програє.
Ніколи не купляйте Теслу, якщо не хочете. І там далі якась.
Це смішно.
Ну так всі відоси починаються.
У нього так всі відоси починаються.
Це смішно.
Я просто чесно, я, я просто один бачив, що він.
Ну мені вибиває, я змушений дивитися, мені всім.
Все, я зрозумів. А чого ти не дав мені сказати, я типу думав.
Мені не сподобалось.
Е, так, у мене без жартів, у мене зараз цікавий факт. Максима, Максима Коляду в дитинстві шершні їм покусали в очі.
Ну от.
Добре.
Згадаємо трохи крінжі.
Жорстко, тепер.
Чому польський школьник дивується, коли бачить чужий пенсіл? Він не розуміє, як зміг заглянути собі в жопу.
Угу. Яке це відношення має до медіаліги, якщо там б**, нема?
Ой, то про кого ти чекай ще раз?
Про школьника.
Польський школьник.
А, то смішно тоді.
Жека.
Блін, то я Яреми всі жарти чуть-чуть не дотягую, чуть-чуть. Добре, давайте я дам один бал авансом Яремі. Ну, я авансом даю один бал Яремі, бо всі жарти не дотягували, і в підсумку вони якось могли, мали в комплексі вийти в один бал. І який раунд далі? П'ятий?
Так.
П'ятий раунд буде більш інтригуючим, бо зараз не зрозуміло, хто переможе, бо плюс-мінус всі сьогодні дуже смішні і дотепні, як і Віктор Перунський, який обов'язково з'явиться в одному з наступних відео, я ж сподіваюся, на цих смішних жартах.
Далі п'ятий раунд.
Сто відсотків.
Поганих.
Добре. Чому Андрій Кріль завжди хоче дати в кабіну Любчику?
А чекай, Любчику?
Любчику то хто?
То наш новий.
Нашому капітану. Ні, тому що капітан там Любчику.
А, Любомир Ступець.
Бо він привик битися за Стонік.
Ну, це таке локальне, локальне.
Але, але чому йому дати, а не за нього?
Ну, так він хо... Ну, блядь.
Добре, тоді зразу, що вже за травми?
Що ж за травми? Стонік.
Аніка.
Стонік, правильно.
Да.
Чого Ярему і Остапа в хлопаках можна назвати вченими? Тому що вони постійно беруть участь в розробці очка.
Я образився. Угу.
Добре.
І кому ми очко розробляємо тобі?
<laughs> Та пішов нахуй.
<laughs> Образився!
Давайте перед тим, як я дам останній бал, на мою думку, найсмішнішому е- анекдоту в останньому раунді, я розкажу вам свій поганий жарт, який ніхто не розповів, і він у мене залишився. Якби Остап і Ярема пішли на відбір в РухМедіаТім, як би називався цей фільм?
Я люблю Карпати Тім.
Я вже розумію, про кого він.
Півтора шпигуна.
А, я не про то подумав.
І бал отримає Остап, який перемагає в цій грі. Це його жарт був найсмішнішим і найдотепнішим.
Я довго думав собі над приколами, типу, там сказали, що українська медіаліга треба, та, я собі сидів, думав. Я, чесно кажучи, щось нічого не міг таке, типу, прям толкового. Я, знаєте, що згадав? Що Максон на відбір сказав прожарити його.
А, і ти згадав ті самі?
І я просто нотатки свої відкрив, а ті жарти я тоді не розказав, і в мене вони були заготовці. Ну, ще дописав пару їх.
Друзі, якщо вам...
А чого ти друзі? А типа, звідки, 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 а звідки ти знаєш, що вони друзі твої?
Підписники, підписники, куди, друзі? Е, тако, е, підписники і ті, хто дивиться на нас разом, напевно, ви між собою друзі, е, поставте лайк і напишіть, все-таки, який, ну, жарт сподобався вам найбільше.
Так само ще, будь ласка, знову гляньте на Рух медіа, чи там не появився Максим Коляда в команді на Ютубі, чи не вийшло відео з ним. І що, поширюйте це відео, ставте лайки, слідкуйте.
І якщо що, засуджую кожне слово, яке я сказав сьогодні.
Все, побачимо.
Всім па-па.